Усім доброго дня, шановні друзі. Прийшла до мене ще одна посилочка з насінням. Ну, перед тим, як її відкрити, хочу вам показати ще до цього в мене з'явилась кукурудза солодка. Значить, це у нас кукурудза Tyson. Буду її випробовувати. Подивимося, що вона себе представляє. Це у нас Сингента. Доволі має бути непогана кукуруза. По опису вона доволі таки кріпка, потужна і має бути смачна. Також вперше буду випробовувати Cumberland. Це у нас вона як Ракель Біколор. Ніколи в мене її також не було. Без поняття, нічого за неї сказати не можу. Це у нас уже клос. Ну і, звісно, Оверленд. З'явився нарешті Оверленд. Так я його збирався купити, але якимось чином все його то забував, то щось не складалося, і так в мене його не було. Думав, що вже й не буде. Але от сталося так, що він у мене таки з'явився. Так що буде Оверленд. Ця кукуруза взагалі бомбезна. Дуже класна, смачна, по два качани в основному. Дуже така потужна кукуруза. Це у нас теж Сингента. Отака кукурузка буде ще в мене в моїй колекції в цьому році. Обов'язково потім буду мітити, де яка росте, бо в прошлому році було доволі багатенько різної кукурудзи, але не поставив мітки, забув. Потім воно вже все сплуталось і вже було тяжко знайти, де яка там кукурудза, тому в цьому році буде так. Будемо обов'язково мітити і писати, записувати, де яка кукурудза. Так, ну а зараз ми відкриємо посилочку. Невеличка така прийшла з насінням із магазину Сеньор Помідор, до речі, кому цікаво. Мені чим подобається, що там мінімальна сума, здається, 100 гривень. У Сеньорі Помідорі. Так. Ну, це нам не потрібно. Так, коробку в сторону. Так, дивимось, що у нас тут прийшло. Так, перше. Це у нас кавунчик Банір від Kitano Seeds. 10 насінин взяв на пробу, бачите, насіннячко маленьке, не оброблено. Цікаво мені його спробувати. Це він по типу Charleston Grey, 10-12 кг.
Ну, подивимось. Це вперше буду його вирощувати. Дуже стало цікаво його спробувати. Так, є таке. Далі у нас томат Kitano Seeds KS 390. Середньоранній. 80-100 грам, овально сплюснутої форми. Стійкий до стресів та хвороб. Добре транспортується. Будемо пробувати, взяв на тест. Подивимося, що воно за помідорчик. Насіннячко оброблене. Так, далі у нас кавунчик старий добрий Арашан. Все-таки вирішив його взяти. Кавунчик дуже стабільний, виносливий, стресостійкий, крупний, завжди передбачуваний врожай. Ніколи з ним в мене проблем не було. Тому вирішив таки його взяти і знову виростити. Він заслуговує на це. Скільки в нас тут? 10 штучок. Так, далі в нас кавунчик там-там. 10 насінин узяв. Теж доволі цікавий кавунчик. Будемо вирощувати. Так, кавунчик Есмеральда. Це у нас порціонні вони. Невеличкі. Маса 3-5 кг. Надранній гібрид кавунчика. Це буде вперше. Цього я не вирощував, нічого сказати за нього не можу. Так, кавун Ерлі Джетана. Теж у нас порціонник. Ну, трішки він більший, той від 3 до 5, а цей 5,5-6 кг. Ну, теж невеликий. Він у нас дуже ранній. United Genetics це у нас усе. Early Samantha це у нас так. Також United Genetics. Ну і останнє насіння у нас із цієї посилки це у нас диня Фландер. 10 насінин. Зацікавився я нею, захотілося спробувати. Вона у нас 70 днів. Плоди доволі крупні, від 4 до 5 кг. Ну, будемо пробувати. Так, це у нас Сингента. Ну, оце отаке насіннячко. В основному це тут кавуни. Усі кавуни, да, одна динька, один помідорчик. Це все, що у нас прийшло сьогодні в цій посилочці. Ну і на додачу, те, що вже було до цього, це новинка в моєму поповненні кукуруза солодка. Оце ще таке насіння у мене є. Буду обов'язково шукати місце, хоч потрошку посадити, щоб подивитися. Ну, наразі це все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!